Після свят у будівлі під куполом вельми людно. Чи не вперше за останній час у сесійній залі зібралося понад три сотні депутатів. Утім, на результативність голосування це аж ніяк не вплинуло. Єдність коаліції похитнули чвари щодо призначень кандидатів на посади голів антимонопольного комітету, членів Вищої ради юстиції та командування Нацгвардії. Починали засідання нардепи, як водиться, за здоров'я. Привітали полонену льотчицю Надію Савченко із днем народження.
Ми зробимо все залежне від українського парламенту, щоб Надія була звільнена. І український парламент буде все робити для того, щоб бути успішним, щоб країна розвивалась, щоб рішення, які ми приймаємо, були якісними. Я думаю, що все це буде додавати сил не тільки українському суспільству, а й нашій колегі Надії Савченко.
Та у народних обранців пам'ять коротка, і після таких гучних обіцянок вони почали грати вже знайому заупокійну месу. Як не голосувати навіть за внесення до порядку денного, схвалених на погоджувальній раді урядових та президентських законів.
Прошу, шановні колеги, підготуватись до голосування щодо включення питань до порядку денного сесії. двісті чотирнадцять, шановні колеги, прошу підготуватись, шановні колеги. Прошу підтримати голосуванням включення до порядку денного сесії. Колеги, ну що ж ми блокуємо те, що не треба блокувати? О, вже краще. Ще раз ставлю на голосування пропозицію. Голосуємо, колеги. двісті вісімнадцять.
Не дійшли руки у нардепів і до вирішення важливих кадрових питань. Вже кілька тижнів у парламенті йдуть теревені щодо призначення очільників антимонопольного комітету та фонду держмайна, складу Вищої ради юстиції та керівництва Нацгвардії. Утім, візи нині там. Рада коаліції намагалася домовитися та поділити шкуру невбитого ведмедя із прем'єром Яценюком. Та консенсусу не досягли.
Я думаю, що до кінця тижня ці питання будуть вирішені і врегульовані. Всі, особливо Вища рада юстиції, що є важливим для е, люстрації в судовій системі.
Вища рада юстиції, а саме членство у ній, і стало каменем спотикання для коаліціянтів. Найбільші фракції Б П П та Народний фронт вже знають, кого висуватимуть на вакантні посади. А от представники Радикальної партії, «Батьківщини» та «Самопомочі» ніяк не можуть визначитись із спільним кандидатом.
Ми наполягаємо на тому, щоб в четвер відбулося результативне голосування, а це таємне голосування. Або вони дадуть третього, або проголосують принаймні за наших двох. Але треба запустити Вищу раду юстиції.
У «Самопомочі» запевняють, титани коаліції поспішають із голосуванням, бо хочуть протягнути своїх кандидатів.
Це питання дивно замовчується і відтерміновується.
Зрозуміло чому. Судова система не хоче змінюватися. Ну, від двох є, але, по-перше, ну, вони на це мають право від Народного фронту і Б П П. Ми не зовсім з ними згодні.
А у «Батьківщині» взагалі питання обрання членів Вищої ради юстиції в черговий раз використали для критики партнерів по більшості.
Наша фракція глибоко переконана, що прийшов час припинити формування Вищої ради юстиції на квотних партійних принципах і дати право громадянському суспільству запропонувати членів до Вищої ради юстиції, які будуть незалежні від політиків.
Чергове перетягування канату між коаліціянтами вкотре призвело до того, що нардепи не захотіли голосувати за законопроекти про надання добровольцям статусу учасників АТО та про компенсацію військовим вартості ліків. Найбільше досягнення дня – прийняття документу про правовий режим військового стану. Пробігшись усіма законами без потрібної кількості голосів, народні обранці розійшлися. Примирити чварливих депутатів вже увечері спробує сам президент. Лідери коаліції радитимуться із гарантом, кого все ж таки призначити на хлібні посади. Анастасія Асеева, Олексій Горбенко. Новини. Телеканал «Бізнес».